Бюджет лише двадцять тисяч гривень і необхідно придбати додому тумбу, пенал, дзеркало і ще й з сантехнікою. Коли перед вами постає такий квест, вам необхідно зазирнути на сайт виробника Сансервіс. Зробимо з вами прорахунок на прикладі колекції Атланта. Вона в нас в розмірі шістдесят сантиметрів, ну і в стандартному розмірі йде пенал. Це сорок, тридцять три, сто дев'яносто сім. О боже, ти такий високий. Отже, додавайте, вартість дзеркала чотири тисячі гривень. За ці кошти ми маємо ось такі скляні полички під дверками, за дверками. <laughs> Маємо з вами підсвітку, а також розетку. До речі, ось тут також буде світитися, вам буде видно, де натискати. Так, маємо дзеркальне полотно і загальна ширина цього виробу шістдесят сантиметрів. Тумба підлогова буває в розмірах п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і навіть сто сантиметрів. Комплектується умивальниками Сава чи Комо. Вартість тумби в розмірі шістдесят сантиметрів вісім тисяч сто шістдесят п'ять гривень разом з умивальником. Ну а цей високий красень висотою сто дев'яносто сім сантиметрів з двома відділами поличок та з одним відділом шухляди коштує шість тисяч сімсот двадцять гривень. Загальна вартість вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Але купуючи в нас на офіційному сайті чи завітавши до офіційного магазину в місті Славута, ви отримуєте знижку в двадцять відсотків. І ваша заключна вартість буде ось така.